<laughs> Сміх і гріх. Це вже от, ну я вже з счёту збився, наверное, около десяти раз. А це в нас на дощ заходило. Оце раза чотири отсюда заходило. Оттуда раза. Та я не знаю, три, наверное, блядь. І <laughs> оттуда теж заходило. І оце все кругами і однією полосою оце ходить. Однією тією самою. Зайшло оттуда, я сіно еле заховав, думав, зараз такий дощ улупе. Потім оттуда стояв, теж думав, дощ зараз як улупе, все, капець буде. Сіно заховав, воно так усе так фу, фу, порозходилось і все. А це кукурузка моя тут. Сама теж така. Екоцинк теж спрацював, ну і немає вологи. Бачите. Вона тут така побита вся. І оце її теж тут морозець попридавлював, вона трошки дійшла, ну слабенька.